Дівчата, всім привіт! Сьогодні харківське срібло, улюблені моделі, дечого давно вже не було, давно не дивились, хочу нагадати. Прикраси можна брати разом окремо, там за виключенням буквально одного комплекту. Ціни буду зазначати також окремо. Також всіх запрошую у групи з наявністю у Viber і Telegram. Вчора, сьогодні і наступні дні буду активно викладати цікаву наявність, тому доєднуйтесь, будь ласка, посилання в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Дівчата, перше, що подивимося, ось такий розкішний сет з лазуритом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, дуже гарний браслет, цікаві сережки. Камінці тут один і два на півтора сантиметри. Вага сережок шістнадцять нуль сім, англійська застібка. Дуже стильно виглядають, дійсно, колір у житті також такий насичений. Подекуди є такі блискітки піриту, все як треба. Каблучка сім шістдесят три за вагою, шинка. І браслетик, дивіться, двадцять-двадцять два сантиметри регулюється, але я зараз поміряю, на яку він руку. Вага двадцять шість грам, застібка карабін. Дівчат, він на ручку десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Тут великі ланки, тому на менший розмір проблематично його зробити. Тому ось так, вісімнадцять-двадцять сантиметрів ручка. Ось так буде на руці виглядати. Гарний. Довжина сережки чотири дев'ять сантиметри. Ціни зазначаю, можна взяти і окремо, але враховуйте, що також лазурит може відрізнятись від партії до партії. Потім зібрати комплект трошки проблематичніше буде. Краще там щось забронювати, відкласти, потім забрати разом. Тепер, дівчата, розкішний сет, такий габаритний, з культивованими перлами. І ось такою перлиною майорка. дев'ятнадцять з половиною розмір, перлинки кольору айворі, не білі. Багато досить срібла, комплект шедевральний. А розмір цих ромбиків в усіх трьох елементах чотири на чотири з половиною сантиметри, довжина сережки шість і два, підвісочка десять сантиметрів, перли десь дев'ять-десять міліметрів. Каблучка дванадцять дев'яносто за вагою. Вага сережок двадцять грам, англійська застібка. Вага підвіски тринадцять двадцять, таке вушко. Дуже цікава модель, обов'язково зверніть увагу, по цінам зазначаю.
Далі, дівчата, дуже ефектний комплект з кубічним цирконієм, таким великим, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Колір, в принципі, майже коректно передається. Він не червоний, не малиновий і не рубіновий. Це якийсь мікс цих кольорів, як на мене. В марказиті є камінчик в каталозі, він називається рубінове скло. І ось він має такий самий колір, дійсно гарний, яскравий і незвичайний. Тут діаметр камінців один і вісім сантиметра, довжина сережки підвіски чотири сантиметри. Він буває з іншими кольорами, але це треба все замовляти. На оправах тут ось такі смужки хвилясті, вага каблучки десять сорок, сережки шістнадцять вісімдесят два за вагою, застібка. Підвіска сім п'ятдесят вісім, вушко. По цінам зазначаю. Тепер, дівчата, в мене знайшовся розкішний сет з моховим агатом у вісімнадцятому розмірі. Дуже він крутий, можна до нього спробувати дозамовити кольє-браслет, раптом хто захоче. Вага сережок сімнадцять нуль шість, такі ось верхівочки, застібка. Камінці не перевершені. Каблучка десять сімдесят п'ять. Розмір камінчиків два на три сантиметри, довжина сережки п'ять і два. І також вартість. Ось цей сет не раджу розбивати, тому ціну зазначу разом. Дівчата, покажу вам кілька прикрас з геліотісом. Тут у нас є дві каблучки дев'ятнадцять і п'ять різного діаметру, бачите? Браслетик і сережки можна брати в будь-якому поєднанні на ваш смак. Ще можна ідентичні кулони великі замовити ось такого діаметру. Давайте спочатку маленький комплект подивимось. дев'ятнадцять з половиною розмір, інші замовляти треба. Вага каблучки сім шістдесят, сережки чотирнадцять нуль дев'ять. Застібка. Діаметр два з половиною сантиметри, довжина сережок п'ять сантиметрів. Одразу зазначу тут по ціні. І також в дев'ятнадцятому з половиною розмірі великий діаметр, тут чотири сантиметри розмір. І браслетик. Дуже класний, застібка тогл. Каблучка чотирнадцять нуль три. Браслетик двадцять чотири сімдесят чотири за вагою, довжина регулюється сімнадцять і п'ять — двадцять з половиною сантиметрів.
Дуже красивий, дійсно. Ось так на руці буде. Також ціни. Дівчата, ось такий симпатичний комплект з оливковим фіанітом, дев'ятнадцятий розмір. Нагадує мені таких маленьких скатиків. Сережки за вагою п'ять шістдесят вісім, тут ось такі ще підвісочки, англійська застібка. Вага каблучки три чотирнадцять. Розмір каблучки один і дев'ять на два і п'ять, довжина сережки чотири сантиметри. І ціна. Дівчата, в мене ще в дев'ятнадцятому розмірі є для вас комплект з великими скатами, я його також так називаю. І він за старою ціною, це колись було замовлення, але його не забрали. Ціна зараз значно вища на нього, забирайте, хто захоче. Дуже крутий. Вага каблучки десять сімдесят три. Ще можна ідентичні сережки замовити, хто захоче в комплект. три і чотири на чотири і два сантиметри розмір. Дивіться, вага двадцять два двадцять чотири, довжина регулюється двадцять двадцять два сантиметри, застібка карабін. Дівчат, він, те, що написано двадцять двадцять два, нічого не означає взагалі, бо він підійде на ручку від сімнадцяти сантиметрів точно. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, десь так. Ну, сімнадцять двадцять діапазон, скажімо так. Зазначаю по вартості. Тепер, дівчата, хочу вам показати два подібних комплекти сережки з підвіскою. Вони обидва без каміння. Перший варіант з такими як зірочками, квіточками, хто зна що це малось на увазі. Сережки вісім шістдесят, підвіска чотири грами. Сережки тут на англійській застібці, в підвісці. Довжина сережки шість і два сантиметри, підвіска п'ять і вісім. І ціна. І другий комплект, також сережки підвіска, також без вставок. Тут сережки на петлях таких відкритих. За вагою вісім чотирнадцять грам і підвісочка чотири двадцять п'ять. Вушко. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, підвіска п'ять і вісім, також вартість. Дівчата, ще один прекрасний комплект сережки підвіска, майже без каміння, тут в підвісочці є у верхівці фіаніти. В комплекті тут більше нічого не буває, він такий самодостатній, гарний. Вага сережок одинадцять двадцять шість, застібка, довжина п'ять з половиною сантиметрів.
Підвіска двадцять один двадцять три грами, вушко, довжина вісім з половиною сантиметрів. Гарна. По вартості зазначаю. Дівчата, тепер хочу вам показати комплект з кульками. Тут все комплект, окрім каблучки, але вона в мене є на залишках, вирішила показати разом, бо мені здається, вона сюди підходить. Тут у нас, дивіться, що є. Є браслет, є ось таке грандіозне кольє. Зараз все окремо покажу, розкажу. Але погодьтесь, з каблучкою непогано разом виглядає, бо до цього сету рідної каблучки, здається, не існує. Можна брати цю. А до цієї каблучки існують рідні сережки, можна замовити, хто захоче. Давайте роздивимось. Вага каблучки дев'ять нуль п'ять, вісімнадцятий розмір, два і два сантиметри в діаметрі. І одразу по ціні зазначу на все окремо. Сережки вага шістнадцять нуль вісім, застібка. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри. Браслетик вага двадцять сім сімдесят, двадцять один сантиметр довжина, але він, ну, маломірить, зараз скажу на яку руку. Тут застібка, великий карабін зручний.
Підійде він на ручку десь сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, шкіряна основа. Ось ці кульки, вони так рухаються.
Також вартість. Дівчата, і кольє, вага сорок чотири сімдесят шість, довжина п'ятдесят сантиметрів, ну, все те саме абсолютно, шкіряна основа. Тут, крім кульок, ще ось такі елементки є між ними. Дуже гарне. Застібка також великий карабін. І також вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!